За 10 днів, які минули з моменту складання присяги, новим патрульним поліцейським доводилося виконувати різні завдання – від опису пошкодженого дорожнього покриття до затримання нетверезих водіїв. Нині цей екіпаж патрулює трасою між Ужгородом та Середнім. Автівки полісменів мають гібридні двигуни, ощадливо споживають пальне та викидають у повітря значно менше вуглекислого газу, ніж машини їхніх попередників. За малозначні порушення правил дорожнього руху патрульні роблять усне зауваження. За серйозніші виписують штрафи.
Ми виносимо постанову, є перелік статей, за які ми виносимо постанову, зокрема по дорожньому руху. І людина зразу знає, що вона, який штраф і де оплатити її, тобто це все вказується в постанові.
Патрульні кажуть, вимоги у них однакові як до водіїв на автомобілях бізнес-класу, так і на менш престижних вітчизняних. Виявили уже кілька десятків випадків керування авто у стані алкогольного сп'яніння. Проте найбільше порушень стосуються неправильної стоянки та зупинки автомобілів.
Є у нас проблемні території, як по місту Ужгород, це Шандора Петефі, площа Корятовича. Взагалі це проблема, я більш так скажу, що більш на міському рівні, тому що міськрада повинна би якби забезпечити належним чином і майданчики для автопарковок. Тобто, ну, це ще буде, ми будемо звертатися, будемо спілкуватися з міським керівництвом, і я думаю, що вони нададуть таку можливість.
Зважаючи на специфіку регіону, часто порушники правил дорожнього руху – водії машин з іноземною реєстрацією. Аби позбутися цієї проблеми, в управлінні патрульної поліції налагоджують співпрацю з митною службою та Укртрансінспекцією.
По нашій базі, яка в нас є в наявності, яку ми використовуємо в повсякденній діяльності, на жаль, встановити власника це неможливо. Ось, тому ж і ми намагаємося налагодити співпрацю, можливо, за якісь складені адміністративні матеріали буде надаватися інформація на митну службу, і просто наступного разу, коли буде перетинатися кордон, його митна служба буде мати законне право не впустити на нашу територію, доки він не сплатить ті чи інші штрафи за правопорушення.
З безладом на дорогах борються і громадські активісти. Моніторять і роботу полісменів. Погоджуються, країні потрібні зміни. Проте закликають місцеву поліцію не повторювати помилок своїх колег з міст-мільйонників.
Якщо вони будуть діяти в рамках закону, в рамках чинного законодавства, по-людськи, як кажуть, ми їм тільки допоможемо. Тому що ми вважаємо, що порядок треба наводити на вулицях міста. Але якщо вони будуть перевищувати свої службові повноваження, вважати, що їм дозволено те, що не дозволено іншим, тобто ставити себе вище закону, ми це не будемо допускати, ми будемо це висвітлювати, доводити до людей, що так неможливо поступати. А якщо вони будуть вести себе правильно, по-людськи, ми їм тільки допоможемо.
Ужгородці до патрульних уже звикли, покладають на нову службу великі надії.
Пока нравится. Они второй тиждень роблять, але вже какие-то сдвиги видно. Вже люди не паркують так нагло, як раніше.
Я не знаю. Я думаю, що мало би бути, звісно, тому що ми йдемо все-таки вперед, але Не знаю, чи дадуть їм настільки працювати чесно.
Великих і гучних якихось висновків чи підсумків робити не можемо, оскільки вона лише почала свою діяльність. Але тим не менш вже чути приємні відгуки. Тішить ще той факт, що міліція в основному складена з молодих людей. У мене купа знайомих там працює, і дійсно вони віддаються цій справі повністю.
10 днів для нової служби – термін короткий, кажуть полісмени. Роботи ще дуже багато. Проте переконують, довіру закарпатців виправдають.